Що таке охорона праці? Охорона праці – це, якщо просто говорити, це різні заходи і засоби, які спрямовані на збереження життя і здоров'я працівника в процесі його трудової діяльності. Ми всі чудово розуміємо, що життя і здоров'я – це найголовніший пріоритет, як в державі, так і для кожного з нас. А, і що зараз відбувається з охороною праці взагалі в нашій країні? Ситуація надскладна. Ми всі чудово розуміємо, в яких умовах ми живемо. Ми живемо під час війни, і наші підприємства працюють під час війни. Працівники, незважаючи на важку безпекову ситуацію, особливо при фронтових областях, виконують свої трудові обов'язки, забезпечують життєздатність нашої країни. Так би мовити, це такий наш економічний фронт. А показником стану охорони праці є рівень виробничого травматизму. У нас страшна статистика. У нас три з половиною тисячі працівників травмувалися або загинули на підприємствах протягом двадцять четвертого року. чотириста дев'яносто три особи з них загинули при виконанні трудових обов'язків. Це ті працівники, які прийшли на роботу і планували повернутися з цієї роботи додому, але, на жаль, цього не сталося. Цього року ми маємо вже більше тисячі потерпілих від нещасних випадків за чотири місяці, якщо ми беремо статистику Держпраці, з них сто тридцять одна особа загинула на виробництві. Значна кількість смертельного травматизму трапляється внаслідок воєнної агресії. Більше сорока відсотків від цих загиблих на виробництві – це загиблі внаслідок воєнної агресії. Тобто працівники працюють, грубо кажучи, під обстрілами. І це, на жаль, іноді закінчується летально. Яка діяльність профспілок в умовах воєнного стану? Ну, перш за все, перш за все, це участь у розслідуваннях нещасних випадків. Відповідно до, до чинного законодавства, профспілки беруть участь практично в усіх комісіях з розслідування нещасних випадків. І саме профспілки є тими, хто захищає права потерпілої особи або його родини, які не дають безпідставно не пов'язати випадок з виробництвом чи звинуватити працівника в тому, що цей випадок стався з його вини. Тому що це всі речі, як буде оформлений акт розслідування, це все залежить на виплати, на відшкодування, на соціальний захист потерпілого. Тому наша роль дуже важлива під час розслідувань нещасних випадків. Друга функція, яка я також вважаю її дуже важливою, особливо в умовах воєнного стану, це здійснення громадського контролю, а саме обстежень підприємств, відокремлених підрозділів, дільниць, тобто Профспілки мають право здійснювати такий громадський контроль за станом охорони праці, за додержанням роботодавцем вимог законодавства про охорону праці. Я називаю це таке свіже око, тобто пройтися, побачити, звернути увагу роботодавця на порушення і комусь, можливо, врятувати цим життя. На сьогоднішній день є обмеження державного нагляду контролю, мораторій на проведення планових перевірок, позапланові перевірки здійснюються виключно з дуже обмежених підстав. Тому саме громадський контроль з боку профспілок є такою гарною профілактикою, ефективною профілактикою виробничого травматизму, а також є механізмом виявлення небезпек. А також хотіла би звернути увагу на звернення, на звернення наших працівників. Звертаються з різних питань. І якщо ми говоримо про порушення законодавства про охорону праці, то це здебільшого незабезпечення засобами індивідуального захисту, допуск до роботи без навчання, без медичного огляду, не створення належних умов праці і так далі і тому подібне. Звісно, в межах нашої компетенції ми даємо роз'яснення, ми даємо поради, ми даємо консультації, як виходити з тої чи іншої ситуації. В е, Федерації профспілок є гаряча лінія.